Думали титушки та відкрили вогонь. Блокпост супротиву біля Рівного обстріляв автобус із білоруськими туристами. Вони їхали відпочити до Яремча. У салоні мікроавтобуса перебувало восьмеро жінок та одна дитина, коли в лобове скло полетіли кулі. Водія тяжко поранено.
Це мікроавтобус, яким до Карпат їхали білоруські туристи. Приблизно о другій годині ночі на блокпості біля Рівного з автомата Калашнікова його обстріляли. У масках та зі зброєю активісти правого сектору спробували спинити транспорт.
Водій спочатку зупинився, але коли натовп ринув на мікроавтобус, водій почав здавати назад. І в результаті чого хтось із натовпу тих невідомих осіб вистрілив у лобове скло.
Одна куля розтрощила плече двадцятивосьмирічному водієві. Ще одну жінку травмували уламки лобового скла. Потерпілих швидкою доправили до обласної лікарні. Водія хірурги оперували чотири години.
Перелом правої плечової кістки як наслідок кульового поранення з пошкодженням масивним м'яких тканин, нервових структур та судин.
Опритомнів поранений лише за шість годин по операції. Через сильний біль йому досі тяжко говорити. Чоловік нажаханий нічними подіями. Каже, рвонув машину назад, бо почув постріли.
Не то чтобы испугался, начали стрелять, но как любой человек <laughs> начал сдавать назад. Вот так оно все и получилось.
Лідер правого сектору вважає, у тому, що сталося, винен сам водій.
Йому не треба було, його зупинили, провірили, що є люди. І поїхали далі кататися на, на лижах. Да? А коли він їхав назад, він, добре, що люди, двоє, двох чи трьох збив людей, люди попадали, але нікого не переїхав. А якщо він переїхав, то, то двох, трьох, п'ять, десять людей роздавив, що тоді було б?
Після інциденту бійці вирішили, маски з облич знімають і зброю залишають тільки командирам. А до пораненого водія поїхали перепрошувати. Той каже, не гнівається, радіє, що вижив.
А не страшно будет после такого на Украину ехать?
Нет. <laughs>
Увесь час, доки водій був у лікарні, пасажири пробули в кімнаті відпочинку райвідділку. Нині всіх їх уже відправили до Гомеля. Рівненські правоохоронці вже порушили карне провадження за фактом завдання тяжких тілесних ушкоджень та застосування вогнепальної зброї. Ігор Марчук, Дмитро Пастух, програма «Вікна», С Т Б.